Фільм «Ограблення банка». Перша серія. О, <laughs> смішний анекдот ти мені розказала. Слухай, в мене клієнтів взагалі нема, може, сьогодні на каву підемо. О, добра ідея. Я якраз сьогодні також вільна. То імба. Зустрічаємося в 7 годин вечора в кафе «Чайка». Добре, буду тебе чекати. І я тебе. Давай, мені треба працювати. Добре, давай. О, да. Ой. Ха-ха-ха-ха-ха. Зараз я ограблю цей банк і нарешті гроші роздобуду. Ха-ха-ха. Так, треба якось обійти його. Ех, ладно, клієнтів немає. Піду краще посплю, бо так спати хочу, капець. Опа, імба. А ну пішли. Так, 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 так. Опачки. Так. Що тут, що тут, що тут у нас? У, мільйон золотих монет. Це мені треба, це мені треба. О, я представляю, скільки це буде грошей мені. Ах, поспав добре. Так. Ах, треба трошки взяти монеток, щось треба купити мені. Бо синок стільки всього мріяв, ти і так для нього купив стільки монет. А де всі монети? Я не зрозумів. Так, я не зрозумів. Де всі мої монети? Хто їх вкрав? Як я не міг услідити? Бліна! Треба позвонити в поліцію. Так. Так, так. Алло? Алло, це поліція. Добрий день, в мене вкрали з банку золоті монети, аж мільйон їх там було. Добре. Говоріть, як називається банк? Булька називається. Ага, добре. Скільки вкрали? Я сказав мільйон. А, добре, добре. Ну тоді ми приїдемо. Чекайте. Дякую. Піп. Фух, скоріше б вже знайшли мої монети.
Добрий день. Це вас ограбили банк? О, добрий день. Так, це в мене. Мене вкрали аж мільйон золотих монет. Я не знаю, хто це міг бути. Ви, можливо, запланували це? Я ж говорю, я навіть не знаю, хто це був. Я в той час спав зовсім. У, не, це поганеньке діло. Ну добре, ми обов'язково знайдемо. У нас вже в розшуку якийсь бандит, грабщик він. Я не знаю, він, можливо, вкрав у вас монети. Я не знаю, але знайдіть його поскоріше, я його приб'ю з цими от руками, які вже розізлились на нього. Добре, добре, не гарячкуйте, ми знайдемо цього і покараємо його добре. Дякую вам. Дякую вам. Нема за що, це просто наша робота. Але ваш банк нам придеться на час закрити на деякий час. Добре, добре, без питань просто. Добре, закривайте, закривайте. Ну добре, тоді я закриваю цей банк, і ми поїдемо разом з моїми друзями шукати цього бандита. Дякую вам, дякую. Нема за що. Так, братан, ти не знаєш, як виглядав той бандит, ну, який у нас зараз в розшуку? Та ні, я його ще не дивився, говорили, що він в розшуку, але я не знаю, як він виглядає. А, ну тоді гаразд. Зараз ми його будемо питатись знаходити. Так, так, так. Тому що цього злодія треба швидше піймати. О, схоже, цей в розшуку. Ну так що ж, підходимо до нього. Так, підходимо. Най-най-най. Ви бачите, куди йдете вже? Добрий день, це поліція. Ми знаємо, що ви вкрали багато монет, тому получайте. За що? Ви вкрали монети у відомого депутата, ви розумієте? Та я вас. Я. Братани! Що це за челіки? Це мої братани. Що? Хто? А! Та мені насрати, хто вони? Чорт, я случайно викинув ружьё! На! О! Ми на, получай один! Братан. Чорт! Ви тварі! Сюди йдіть! Я за свого братана! Нате вам!
За мого братана, братана. Не ти одну. По одному місці. А, не. Що ви робите? Ні! А! Ви не попадете. Ага, супер. Ну ось і все. Не, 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 не. Ех. Будь ласка, не вбивайте нас. А в мене немає другого виходу. Не. Фу. Получай. О! На, на, на. Ах. Фу.